Якщо у людей є розум, вони йдуть до лікаря. Якщо в них є гроші, вони їдуть лікуватися за кордон. Якщо в людей немає ні розуму, ні грошей, вони йдуть лікуватися до народного знахаря Діда Відуна. Він знає все. А якщо заплатите, то точно все.
Слава Україні, діду!
Героям слава! Ти мій Антончик, мій внучок золотий, приїхав до діда свого. Так скучаю за тобою. Що там розказуй, як твої діла, як там твій бізнес, та податкова тебе більше не трогає.
Діду, після того, що ти мені дав ті таблетки, я їм підсипав горіляку, як виставляв могорич, то вони, коротше, їм тако мозги покрутило, очі повилазили, язики понапухали, дивляться на мене, а я кажу, мальчики, кажу, ще раз побачу коло своїх ларьків, то вам все повилазить. Обходять тако дев'ятою дорогою.
Ой, файно яке, ой, файно яке. А чуєш, ота санстанція не чіпляється більш до тебе, що нашли ту мочу у твоїх бочках з курями гриль.
Я взяв того зілечка, що ти мені дав, пішов до них по кабінетиках, там заходжу, можна консультацію?
Так. А!
А сам тако цверк, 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 порозкидав, порозкидав. Три дні пройшло, їм як повисипало на задниці чираками, то вони ж тако, вони не сидять, вони тако стоять на роботі, тако, знаєш, тако, тако людей приймають, там ті колбушки, я кажу, ще раз кажу, лежати не зможете. То вони навіть не підходять близько до мене.
Ой, файно, як холера мать, так смішно, що не можу. А ці пожарні, що до тебе ходять?
Що ті пожарні? Що мені зараз ті пожарні? Ти мені дав тої настоянки, чорт його маму знає, яких вовчих ягодах. Я на них приїжджаю в часть, кажу, хлопці, з днем пожарника. Поналивав, вони тако бахнули. Очі, бачу, вилазять тако.
Да-да.
І кажуть, горимо! Пригнали три машини пожарних, повідкручували брандспойти і в ротяки один одному давай заливати. Я кажу, ще раз кажу. Отак от.
Ой, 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 файно, Антончик, що ти таке діду розказав, да приїхав такий радий, що в тебе проблем немає.
Є в мене, діду, проблеми.
Які, синку, що там розказуй?
А які в мене можуть бути ще проблеми, діду? Ну, Марічка та. Я вже не знаю, вона вже мене я догибаю через неї, дід. Вона, мені горілка стільки печінок не, не зжерла, як та Марічка.
Антончик, то Маричка, то ж файна дівка, так тобі доля одружитися на ній, я тобі казав.
Яка доля одружитися? Я що, не знаю, що вона себе представляє? Ну мені зараз такі викрутаси почали робити. Чекай, то ще не сім'я, то ще немає дітей. Що потім буде? Я вже зараз не знаю, що робити. Я так коняка вкалую ніяко, мені що, треба багато ж уваження я хочу. Нема.
Антончик, то то ж ті всі дівки, вони дурні до тобі. Що воно надо таке? Головне, щоб їсти тобі варила, в хаті прибирала та спала з тобою.
Що ти таке говориш, дід? Мені як треба, щоб хтось їсти варив чи прибирав, я собі о, найму якусь пенсіонерку, думаю, хазяйку, хай прибирає.
Ну що?
Мені баба потрібна якась нормальна. Я солідний жашківський бізнесмен, чекай. Мені в люди треба з кимось вийти.
Ну, Антон, я тобі дам таке зілля, то ти запариш його, потім даш, і вона буде така худа, як ота Наомі Кемпбелл.
Та на холеру мені та Наомі Кемпбелл цицька і жаби в рот. Ну, діду, мені Марічка, вона нравиться, вона нормальна баба, але, але послухай, ти все в мене знаєш. То ти, ти мені порадиш, як ліпше зробити.
Ну то розказуй діду, зараз буду, буду радити.
Ти знаєш, я вкалую цілий день, я коняка пашу, ти розумієш, я мені вже від того сидіння за рулем вже який геморой виліз, як горіх. Я з нею не бачуся цілий день, бо я на роботі, я ввечері приїхав одинадцята година вечора, заходжу в хату, а вона сидить, така принцеса, чеше собі рижу гриву. Тако, знаєш, я заходжу, кажу, привіт, Марічка. Вона тако, о, Антончик вернувся. Що не дзвонив цілий день? Забув чи що? Я кажу, ну сколов твою мать, їтітненьке, ну ти що ти таке говориш? То я що, холєра, танцював цілий день чи що? Я пашу як коняка, зранку податково, в обід санстанція, після обіду пожарники, всіх треба потроїти, треба з тими курми гриль розібратися. Ну люди, клієнтура, то все робота, йоха не буває. Васька рубль колега, що я не вип'ю з ним чи що? І я кажу, почекай, дорогая, я ж не танцюю, то я для кого ті бабки заробляю? Що, для себе? Воно мені на холеру, воно мені тре. Тож збираєш ти могла свою дупу повезти в Єгипет, посмажити трохи. А вона тако сидить, каже, ні, Антон, ти мене так не любиш, як я тебе. На добраніч. І тако поплила королева. І я тако став, кажу, подожди, кажу, щоб мене отак от мордою в лайно макать, не бути такому, бо я Антон. І пішов, сів під своїм ларком, розламав об коліно курку гриль, взяв фляжку горіляк, їм, п'ю, плачу. Світа Божого не видно. То чого я прийшов, діду? І жога в мене.
О, той жога, то холера, той жогу, дивись, в мене така настойка колганівки.
Що робити?
О, ось вона, то я п'ю її кожен день, нема ніякої жоги. Давай вип'ємо з дідом, да й все. Слава Україні!
Героям слава!
О! Ах, добра колганівочка, давай ще, внучочек.
Чекай, чекай, от бачу, пройшло, ти знаєш, тільки хлоп, вже немає жоги.
А що я тобі, дурить буду чи що? Давай ще колганів.
Не, все, я за рулем.
Як це за рулем? Що ти боїшся? Гаїшників тих чи що?
Та штрафую, що дурні поробили.
О, я тобі дам такого в'яніка. На тобі, на, держи. Вдариш йому по голові, будуть слюни потечуть, буде стояти таке дурне і не помнить тебе зовсім не буде. Давай вип'ємо з дідом, щоб і жоги не було. Слава Україні!
Героям слава!
Ото добре!
Можливо, в Україні не найкращі футболісти та хокеїсти. Можливо, у нас не найрозумніші політики та бізнесмени. Але зате ми неперевершено жонглюємо гантелями, співаємо мовою птахів і перекусуємо цвяхи зубами. Юкрайна має таланти.
Слушай, ну, ну это просто чудо. Белая, вот скажи мне, ты, ты веришь своим глазам? Лысый, вот все, понимаешь, вот, ну и какая ты звезда вот после этого? Все, забудь, ты уже не в статусе, старик. Ребята, я, я сегодня впервые горжусь тем, что я в жюри этого конкурса. Это очень хорошо, что мы сделали закрытый вот просмотр, потому что, ну, публика ему бы сейчас проходу не дала, они бы его порвали просто. Талантище! Ну почему вот эти бриллианты, вот конкретно этот бриллиант, почему он валялся в пыли столько лет? Почему о таких людях мы узнаем в тридцать-тридцать пять лет? Где? Где он был все это время? Почему его не нашли? Да найди его семнадцать-восемнадцать лет назад, ну, в стране бы все было по-другому. Ну, ну это же уникальный талант, ребята. Ну вот, ну, что мир знал о стране, о Украине? Ну что, Динамо Киев, Кличко, ну, Чернобыль, в конце концов. Вот, вот новый брендообразующий человек в государстве. Вот, это он, будущее нашей страны. Да его на открытке, его и, и, магнитики с ним, да, да любое, да. Да турист повалит сюда, как в Мекку, ты понимаешь или нет? У вас однозначно талант. Вы в полуфинале. Браво! Браво!
Одні отримують зарплату, інші отримують гонорари, а ці люди отримують валовий національний продукт. Загрібай сам або загребуть тебе. Ось головний девіз сьогочасних можновладців, які зараз звуться олігархами.
І от набухались ми. І я кажу йому: Боря, що ти з ними панькаєшся? Возьми танк да пульни по Білому дому. І заснув. Утром просыпаюсь, включаю телевизор, ё-моё! Ну то таке. Викладуй, Альошенька, з чим прийшов?
Борис Ігнатович, значить, дивіться, яка ситуація. Сидів я собі і дуже довго думав. Зараз має наша держава стільки проблем з делімітацією шельфу Чорного і Азовського моря, що просто страшне. Зарвалися ми що з румунами, що з русками. І от яка мені думка в голову прийшла. Якщо хтось претендує на те, що належить нам, то чого ми не можемо претендувати на те, що належить комусь?
Хм, глибоко копаєш, Альошенька, ну продовжуй.
Так от, Борис Ігнатович, я вирішив, що нема чого нам панькатися на земних просторах. І вирішив, об'являємо право власності на місяць. Логіка дуже проста. Небо воно яке?
Синє.
Синє. А місяць вночі який?
Жовтий.
Синьо-жовтий. Значить, наш.
Хм, цікаво, Альошенька. Ну, що ми будемо робити со шведами, з казахами?
От, Борис Ігнатович, дуже правильно ви підмітили. Тому, аби випередити наших братів по кольорах прапора, ми викликаємо Льоню Каденюка і відправляємо його на місяць. Йому не звикати. Йому треба буде протриматися там до приходу основних військ. Тобто, я думаю, років тридцять-сорок.
Розкажу я тобі одну історію, Альошенька, а ти послухаєш і зробиш висновки. Приїхав до мене Лех Валенса. Ну, думаю, куди цього поляка повізти? Повезу його в Збараж, в замок. Привіз, кажу, ну, що, кажу, Лех, о, тебе там ка ге бе ганяло, і ми тут ваших теж ганяли. Поэтому чувствуй себе тут як вдома. Він каже, ні, це була наша територія, тому чувствуйте себе ви тут як в гостях. Ну, такого стерпіти я не міг. Напоїв його, торцанув пару раз в голову і поклав в багажник автобуса Тернопіль-Пшемишль. Поклав і зробив один дзвоночок. Коли він туди доїхав, то президентом там вже був Кваснєвський. Пройшло недовго, дзвонить мені по телефону і каже: «Пшиско, барза і до дупи».
Дуже цікаво, Борис Ігнатович, але що ви маєте на увазі? До чого ви хилите?
Я хилю до того, Альошенька, що поки засранцю не даш в морду, він так і буде претендувати на остров Зміїний. Тому действуй, Альошенька, ти поняв, що робить?
Борис Ігнатович, ваше завдання чітко зрозуміле, іду подавати апеляцію.
А про Луну я вже сам якось подумаю.
Якщо Олександр Пономарьов – золотий голос України, а Таїсія Повалій – срібний голос України, то зірка Василь – це глиняний голос Юкрайни. Але продюсер Валентин ще не втратив надії зліпити з цієї глини щось більш-менш пристойне. Наприклад, коника.
А, да, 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 да. Циф- цифра в десять тысяч долларов, конечно же, меня устроит. Э, что? Василь? Не беспокойтесь, я с ним сам разберусь. Э, это вообще не ваша проблема. Да, все, э, спасибо, ударили по рукам.
А, Василь, здравствуй.
Добрий день, продюсер Валентин. Визивали?
Да, Васечка, вызывал тебя, есть хорошая новость.
Це прекрасно. Це вже мені нравится.
Праздник на твоей улице, Василь!
Ну, интересно, і що, і що?
Василь, мы с тобой в очень напруженной и бескомпромиссной борьбе выиграли рекламный тендер у одной компании.
Так. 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 Елки-палки, продюсер Валентин, мы выиграли тендер, я не засну сегодня.
Ты будешь рекламное лицо, Вася.
Ё-моё, мое лицо будет на всех кетчупах и пельменях, я буду махать людям с морозилки, да?
Но не совсем, эта компания еще не столь известна широкому обывателю.
Ничего, ничего, со мной они станут мировыми брендами.
<laughs> Василь, а скажи мне, пожалуйста, ты когда-нибудь летал в самолете?
Продюсер Валентин, ну задаете такие вопросы звезде, ну это же не скромно, ну конечно, <laughs> те, сто раз. Ну, правда, це було до вас ще, коли я з мамою приходив в лунопарк, она казала: "Вася, выбирай любой самолетик, садись, летай", привязывала меня за ногу. И я оце літав, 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 пока она вечером не приходила с работы, не забирала меня. В общем, я всю жизнь провел в самолетах.
Да, это очень хорошо, Василий, потому что тема будет близка для тебя. Вот знаешь, в самолетах, да, когда люди летят, и если вдруг кого-то из них стошнило, они достают такой бумажный пакетик, вот, и туда, ну, извини за прямоту, блюют, да?
Так. Ага. Срыгивают.
Ну, или так.
Ага.
Так вот, фирма-изготовитель этих пакетиков жаждет видеть тебя рекламным лицом своей компании.
Продюсер Валентин, подождите, а я щось подумав, що це буде якийсь Adidas там чи Ferrari.
Василь, ты что, с ума сошел? Феррари продает двести машин в год. В связи с кризисом их реализация сократилась вдвое. А если тебя взять рекламным лицом, так они вообще к чертовой матери закроются. Ты что, хочешь чувствовать вину за то, что тысячи людей потеряли работу, а?
Ні, ні, не хочу.
Ну тогда не трынди и соглашайся на то, что есть. Тебе предлагают м-м, успех какого, ну, никто еще в стране не знал. Ты понимаешь, что миллионы блюющих людей будут видеть, как ты им подмигиваешь с пакетика?
Продюсер Валентин, ну я так думаю, что це должно быть нереальное бабло, чтобы мы согласились на цей контракт.
О каких деньгах ты говоришь, ты, меркантильная собака? Какие деньги? Это же успех мирового масштаба, понимаешь или нет? Вот ты во всех самолетах. Или, может, ты хочешь, чтобы тендер выиграл Борис Апрель?
Не, продюсер Валентин, мы не отдадим цей бренд. Хотя він цього больше заслуживает. Но я почти согласен, только объясните мне, почему они вот мене выбрали?
Василь, понимаешь, в таких случаях, в таких тендерах не обходится без соцопросов.
Ага.
Так вот, компания провела опрос, а респондентам ставили один вопрос, а именно от песен какого исполнителя вас тошнит больше всего? И девяносто девять процентов сказали от песен Зирки Василя.
А!
Все-таки слухають мене, а, продюсер Валентин? А сейчас я знаєте що? Я сейчас напишу гімн э, блюющих пакетиков. Я вже бачу перші строчки. Мы летим с тобой в самолете. У тебя к горлу подходит волна.
Василь, уходи, пожалуйста, отсюда, меня уже тошнит от тебя.
Пакетики я сейчас принесу.
Это реально его тендер.
Зеленіє туман і за обрію впав місяць облаком червоноким. Я козачка твоя, я
Древній полководець сказав: країна, що не годує власну армію, буде годувати армію чужої країни. Дивлячись на браву армію Файна Юкрайна, так і хочеться сказати: ліпше б годувати чужу.
Да закрой ты! Алло, генерал.
Алло. Слухаю вас, пане міністр.
Значит, слушай меня, генерал. Я только что, блядь, говорил с президентом. Он сказал, что финансирования не будет уже вообще, понимаешь? Нам не будет уже чем платить зарплату солдатам и военнослужащим. Что будем делать?
Е, пане міністр, може, е, ну, розженем к чертовой матери армію вообще? А?
Да ничего, блядь, не нужно, ну что ты... Я имею в виду, надо продать что-то военное, понимаешь? Ну, ракеты, например, остались у нас там?
Я- ядерні?
Нет, блядь, сигнальные!
Так мне ничего ж не осталось, мы уже ж все продали в свое время, пане міністр, за полцены.
Значит, послушай меня, генерал. Мой приказ — найти что-то военное и продать. Ясно, выполнять.
Так, що ж? Я ж казав, надо было оставить парочку. Не, не слушают, ну. А сейчас найти, продать. Полковник!
Слухаю вас, пане генерал.
Ну, конь тебе копытом в грудь! Слушай меня внимательно. Короче, все продать.
Кому?
Не ебет тебе кому. Сказано тобі, все продать.
Товариш генерал, то все, що можна, кому треба, вже продали. І я вам гроші перечислив на карточку.
Полковник, блядь, ти що, баран? Лінія прослушивается, що ти мене палиш?
Товариш генерал, так вона ж нами і прослушується.
Короче, все продать и доложить.
Понял.
Прапорщик, блядь!
Прапор на дроті.
Значит, слушай меня, прапорщик, что у нас там осталось?
Ніхера, товариш полковник.
Я так и знал. Все, благодарю за службу.
Слухаюсь, товариш полковник. Рядовой.
Слухаю вас, товарищ прапорщик.
Так. Полковник дзвонив. Спрашиває, може, осталось там на складі яка-то боєголовка ядерна, може?
Никак нет, ничего не осталось.
Ну, може, б***ь, танчик який-то остався на складі.
Нема. Последний танк продали того місяця.
Ну, хотя бы пукалка какая-то, ну, блядь, яка-то, су- пулемет, може, який-то остався.
Товарищ прапорщик, пулемет поменяли вам на плитку в ванную.
Точно. Свободен. Кругом! Марш! Армия – это стабильно.
Якщо ви думаєте, що найбільші витрати Верховної Ради проходять через бюджет, ви глибоко помиляєтесь. Найбільше проходить через буфет, бо про свій шлунок народні обранці дбають більше, ніж про шлунок тих, хто їх обрав. Тож можна з певненістю казати, що Анжела Петрівна та Ілона Давидівна роблять все, щоб наші можновладці з жиру бісилися.
Дым сигарет с ментолом, пьяный. Что такое, Илона? Что такое запыхана?
Короче, Анжела Петровна, все, бросай співати, е, швидесенько накладай. Е, Вони понапивалися там того е, шампанського, е, к- коньяків тих французьких дорогущих, вина червоного. Лежать такі, о, знаєш, вже за столами, кажуть: давай, Ілонка, девочка, метнись, е, макарони нам і котлети, вспомним е, бідну молодость. Ти розумієш, хамидло одне з другим.
Илоночка, подожди, я хочу с тобой побалакать. Запомни цей момент, коли я ще так просто стою з тобою балакаю. Бо скоро я буду така популярна, що мені просто проходу на улицах не будуть давати.
Що, тебе все-таки беруть третю Віагру, да?
Да ні, Ілона, що таке придумаєш? Я дзвонила Костіку, він сказав: ні, Анжелочка, я тебе дуже поважаю, ти мені дуже помогла, но тільки в четвертий состав, пока подожди. Ти їх переплюнеш, каже, вони по сравнению з тобою потухнуть.
Так що ти?
Короче, ходила в издательство, і вони согласились опубликовать мої мемуари, представляешь? І вони будуть називатися «Интимная жизнь Верховной Рады».
Анжела Петровна, можна подумати, що у тебе така унікальна пам'ять, що ти за двадцять років помниш всю свою інтимну жизнь в Верховній Раді.
Не, Илоночка, конечно, все не упомнишь, но деякі моменти я специально записывала в дневничок, так сказать, вела дневник гейши. <laughs> Почитать тобі мою першу главу?
Давай.
Від двадцять третього нуль першого нуль другого шла январська сесія. Його крепкі руки обхватили мою осіну талію.
Так, стоп. Анжела Петровна, про осину талію. А що, це можна брехать, да?
Ілон, ну це ж книжка, ну конечно.
Давай продолжай.
І він шепнув мені: Анжела Петровна, приберіть у туалеті. Я зразу поняла, що це условний знак. У мене затьохкало в груді, спотіли бедра. Я взяла швабру. М-м-м! Упругий ствол швабри напомнив мені мою молодость. Абзац. Пі, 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 пі. Доносилось із зала засідання.
Анжела Петровна, що хтось в залі робив піпі?
Ілона, які пі-пі? Це при голосуванні, коли вони кнопки нажимають. Не перебивай, слухай далі. Серед криків депутатів я узнала голос мого любимого. «Блокируй з фланга!» – кричав він. Як мені хотілося тоді оказатися на місці трибуни. Ах, трибуна! Вона взагалі сама щаслива жінка у Верховній Раді. Всі до неї рвуться, її зажимають по двадцять чоловік одновременно. І вона единственна і неповторима. Конец первой главы.
Анжела Петровна, Донцова сейчас просто б'ється головою об е, цю батарею центрального отопления. Слухай, Анжелочка, а давай, знаєш що? А давай в соавторстві напишемо цю книжку, потому що у мене цих глав і історій хоч пруд пруди.
Ну скажи мені названня, які у тебе будуть.
Ну, буде така глава, наприклад, а, «Моя допомога комуністичній партії» або «Моя перша беременность».
Клас!
А, допустим, там, ну, це отдельная вообще история, Донецький або «Любовь по-черному».
Ха-ха, да, пойдет.
Вот. І з последнього, це вообще буде дуже ярка така глава «Вы и бьют, и не спросят, как зовут».
Илоночка, це просто бомба, це сенсація. А много у тебя таких глав?
Велику радянську енциклопедію бачила?
Ага.
Ото хай сховається.
Илоночка, давай, все, закрываемся на переучет, через двадцать минут встречаемся возле издательства.
Все, піду скажу, що макарон нема.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.